Набір затискачів для шлангів та патрубків від польського бренду Yato. В набір входять три затискача, які виготовлені з міцного нейлону. Мають вигнуту форму та фіксатор. Довжина самого великого двісті двадцять міліметрів, середнього сто шістдесят шість та маленького сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Діаметр шлангів, які вони можуть затиснути, самий великий це тридцять два міліметри, середній сімнадцять міліметрів і маленький тринадцять міліметрів.